Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
А тепер про ФСБ у рясах в українських храмах. У серпні 24-го Верховна Рада ухвалила довгоочікуваний закон, який нарешті має заборонити, щоправда, з 9-місячним відтермінуванням релігійні організації, пов'язані з Росією. Насамперед мова про Українську православну церкву Московського патріархату, яка в офіційних документах не має приставки МП, але згідно з релігієзнавчою експертизою досі залишається структурним підрозділом Російської православної церкви, а її ієрархи, за даними журналістів-розслідувачів, мають російські паспорти. Василь Сафянюк поцікавився, чи вплинув ухвалений закон на просоченість росіянами українського православ'я.
Це похорон загиблого воїна у селі Смолярі на Волині. Відспівати його у церкві не пустив священик Української православної церкви Московського патріархату. А ось так проводять богослужіння частина жителів села Забужжя на Волині. Свої молитви та звернення до Бога віряни Православної церкви України здійснюють у будинку культури.
Ну, яке маємо приміщення, в якому дозволили, в такому й молимося. Але хотілося б, щоб у храмі, щоб відчувалася би дійсно духовність, молитва на українській, на цій рідній мові, яку ти відчуваєш на підсвідомості.
Хоча у їхньому селі є дві церкви, одна з яких майже весь час зачинена, але вони обидві Московського патріархату. Богослужіння у клубі для них проводить отець Богдан із сусіднього села.
Ми не хочемо сваритися, ми не хочемо скандалу в селі. Ми пропонуємо, давайте одна церква буде українська, одна буде церква Московського патріархату, щоб був мир і спокій між людьми, але тут є тактика руського міру, і це все зрозуміло. І тобі не дам, і сам не гам, буде все моє. Ну, це не по-християнськи.
А це найбільший православний собор Східної Європи у Черкасах. У червні громада перейшла до ПЦУ. А от проросійські служителі на чолі з митрополитом Феодосієм, який вже має 4 підозри від СБУ за підривну діяльність проти України, відмовилися залишати храм. У жовтні після бійок і сутичок йому таки довелося це зробити.
Вместе с нами из собора уходит божественная благодать. Вместе с нами из собора уходит Покров и помощь архистратига Михаила.
Кінцева мета, щоб тут не було москалів, щоб тут звучала молитва українською мовою. Це є храм, гарнізонний храм Збройних сил України. Тут повинна лунати молитва за наших воїнів.
Це приклади з Волині та Черкас, одні з найбільш відомих лише за осінь 24-го. Вони вчергове показують, до чого доводить неврегульоване релігійне питання в Україні. Богослов, релігієзнавець Юрій Чорноморець вважає, що такі переходи храмів до ПЦУ із бійками та протистояннями негативно впливають на загальну ситуацію. Але все це наслідки багаторічної бездіяльності нашої влади у протидії поширенню руського міра через агентів Кремля у рясах.
Можна зрозуміти людей, тобто просто російський агент був настоятелем в цьому Черкаському соборі, да, черкаський митрополит Феодосій. Він проповідував буквально все, що проповідує патріарх Кирил, про єдине духовне пространство, про те, що не можна розривати з Росією і тому подібне. Ясно, що це довело людей в козацькому краї до білого каління.
Загалом, з часу ухвалення Томосу і створення Православної церкви України у січні 19-го до неї вже перейшли понад 1800 громад, а це більше, ніж польська, чеська, албанська, кіпрська церкви разом взяті, каже керівник Державної служби етнополітики і свободи совісті Віктор Єленський.
Такі переходи відбуваються практично щодня. В багатьох випадках громади не можуть реалізувати своє право на перехід, і це стосується особливо міст, де не існує такої чітко сформованої релігійної громади, як це є в селі.
У багатьох населених пунктах нині тривають дискусії у парафіях. Люди очікують рішення від керівництва Української православної церкви, яка на словах відмежовується від Москви. Але вчинки багатьох її служителів та ієрархів свідчать про протилежне. Та верхівка УПЦ МП традиційно зволікає, попри те, що норми закону вимагають від них лише розірвання зв'язку із Москвою.
Ані змінити календар з юліанського на новоюліанський, ані змінити мову богослужіння з церковнослов'янської на українську, ані, сказати б, зрадити православ'я, ані стати частиною іншої церкви, а лише і тільки вийти зі складу Російської православної церкви.
Та замість того представники УПЦ МП намагаються їздити по світу і очорнювати українську владу, звинувачуючи її у переслідуванні на релігійному ґрунті, і замовчують, що підпорядкування Української православної церкви Московського патріархату РПЦ визначила фахова експертиза, яку на виконання рішення РНБО провели у січні 23-го.
Було все, але не було одного. Ніхто не зміг спростувати, що Українська православна церква Є частиною Російської православної церкви. І тільки від Української православної церкви залежить, чи залишиться вона і надалі частиною Російської православної церкви.
Окрім релігієзнавчої експертизи, також є ще один історичний документ, який підтверджує зв'язок УПЦ з Москвою.
Ця єдність, на жаль, існує відповідно до того, що вони здійснюють свою діяльність за грамотою патріарха Алексія, а там чорним по білому написано, що вони в єдності з усім православ'ям через російську церкву. Тож закон, ухвалений Верховною Радою, якраз передписує їм розірвати цю єдність.
Та всі ці аргументи в Українській православній церкві відкидають та вдають, що вони начебто незалежні від Росії. Насправді ж чекають, спостерігають, як розвиваються події на фронті, і продовжують гнути свою лінію.
Людей на третьому році Великої війни значить, беруть, переконують в цих церквах, що в війні винувата Америка, яка посорила УКРАЇНУ і Росію. В війні винуваті українці, які були грішниками, які захотіли йти в гріховну Європу. Як це можливо, абсолютно незрозуміло. У нас війна, і тут ось таке проповідується.
Поки священноначалля Української православної церкви вичікує, урядовці поступово розробляють усю необхідну нормативну правову базу, аби хоч 25-го закон таки запрацював.
Після того, як ці сподівання виявляться марними, після того, як спливуть 9 місяців перехідного періоду, Московській церкві доведеться приймати рішення. Вона з Богом і Україною, і тоді розірвати зв'язок з Москвою, чи вона з Росією, ну і тоді мати наслідки, які предписує закон.
А виконувати норми закону, давати приписи про розірвання зв'язку, а за потреби і звертатися до суду у Держслужбі етнополітики та свободи совісті готові.
Від цієї церкви, як і від інших, нічого іншого не вимагається, як розірвати з Російською православною церквою, яка, ще раз повторюю, є не просто натхненником, а безпосереднім учасником війни проти України.
Василь Сафіянюк, Максим Костенко, Факти ICTV, Єдині новини.